Доброго дня.
Доброго.
От я йду і бачу, що у вас в руках книжка, а не якісь там айфони круті, або ще щось, якісь дорогі речі. От скажіть, що це за книжки? Розкажіть про них.
Це
Де ви їх взяли, купили, чи не знаю, чи може хтось подарував. Чи...
Я купила їх в КСД, тут недалеко в ТЦ «Квартал». І одна книжка просто з цитатами, а друга про роман звичайний.
Це цікаво з цитатами, цитати, які про життя, чи як цитати?
Різні. Тут є і про кохання, і про життя, і про сумні цитати.
Нічого собі. А чого ви вибрали іменно такий паперовий формат, а не зайшли в інтернет, там мільйон просто цитат і всього остального?
Тому що тут цікавіше і інформація як застосовується легше.
А от деякі кажуть, що там, якщо береш книжку, спочатку думаєш, що вона там цікава, або там багато всього цікавого, там потім починаєш листати і думаєш, що та ні, не дуже багато, і все одно в інтернет заходиш. Чи у вас немає такого, чи ви так можете оцінити книжку, там пару раз пролиснули, що вона дійсно того, що ви будете там її.
Зазвичай я читаю в книжках пролог, щоб дізнатися, чи цікавим мені буде ця книжка.
І це ви перша книжка з цитатами, яку ви купляли, чи ви ще до цього купляли якусь книжку?
Ні, це перша. З цитатами іменно перша.
А вам подобаються різні цитати, ви вирішили так собі десь. Ви використовуєте в житті десь цитати взагалі?
Ну, зазвичай я люблю писати вірші, і в мене є декілька своїх віршів, але я їх нікуди не викладаю.
Нічого собі цікаво. А можете зараз якийсь вірш, хоч частину, пару строк розказати? Цікаво послухати.
Зараз.
Бо всі кажуть, що в нас така молодь, така молодь, що просто не читає, там, нічим не увлікається, що тільки там, як не куре, то п'є, то ще щось. От ми хочемо доказати от людям, що у нас також є молодь, яка прогресує, яка дійсно варта того, що за ними майбутнє. Давайте.
Я вам прочитаю вірш про маму свою.
О, це цікаво, от мама це святе читайте.
Ти вже доросла, з кожного боку говорять мені, але моя мама завжди говорила, що поки я жива, ти моя дитина, моя донечка, моя єдина, мій світло і мій гріх. Ти ростеш не по дням, а по годинам, але ти все ще моя дитина, моя доля і моя країна, моя найкраща донечка і найкраща жінка. Моя красуня, моя козуля, моє кохання і мій світ.
Супер, ну просто це дуже гарно. А ви десь приймаєте участь, є в Вінниці якісь там відбуваються, де всі охочі читають свої вірші там
Ні, я просто для себе пишу.
для себе? Ви так на публічний виступ не зважаєте?
Ні.
Ви так просто чисто для себе, так?
Так.
А, ну добре, дякую за відповідь тоді. Гарного дня вам.
Вам теж дякую.